Забудьте про болівудський блиск та паєтки. Цей фільм вразить вас до глибини душі. Знайомтеся, Кабір Ахлават, колишній командос, який став самопроголошеним захисником справедливості. Коли безжальний гангстер викрадає доньку його сусідки Наомі, Кабір використовує свої смертельні навички, щоб її врятувати. Але це не просто бойовик. Роккі Красень – це емоційні американські гірки, які поєднують у собі напружені бойові сцени з зворушливою історією про спокуту. Від торгівлі органами до наркобізнесу цей фільм занурює нас у найтемніші закутки Гоа. І коли ви вже думаєте, що це кінець, Кабір дізнається, що Наомі жива. З приголомшливою хореографією боїв, хвилюючими моментами та нестримним прагненням справедливості. Роккі Красень – це фільм, який ви не можете пропустити. Тож, якщо ви готові до дози адреналіну та емоцій, натискайте play і вже сьогодні вирушайте в пригоду з Роккі Красень.